Добрий день, любителі світового кіно. Після того, як я розповідав про всесвіт Володаря Перснів, я переходжу до трошки схожого всесвіту, а саме Гри Престолів. Одним з найцікавіших персонажів у серіалі є Джорах Мормонт, який служив Дейнеріс Таргарієн та був дуже вмілим воїном. Але у цьому відео я розповім про його історію до подій у серіалі Гра Престолів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Перший раз був одружений в юному віці на дівчині з будинку Гловерів з Темнолісся, як того бажав його батько лорд Джоар Мормонт. Їх брак тривав 10 років, але дружина Мормонту так і не подарувала йому спадкоємця, померши після третього викидня. Ймовірно, що до повстання Роберта його батько добровільно відмовився від усіх земель і титулів і одягнувся в чорне, зробивши тим самим Джораха главою будинку Мормонтів і лордом Ведмедячого острову. Під час повстання Роберта Джорах бився на стороні своїх сюзеренів Старків, він брав участь у битві на Тризубці в 283 році і бачив наслідки розграбування королівської гавані військом Тайвіна Ланністера. Після смерті своєї першої дружини Джорах отримав декілька пропозицій руки і серця від інших будинків. Проте, перш ніж він прийняв рішення, Бейлон Грейджой, правитель Залізних островів, підняв повстання в 289 році. Джорах Мормонт проявив мужність під час повстання Грейджоя, ставши одним з перших людей, що пройшли через пролом в Пайці в час повстання Грейджоя. Мормонт отримав рицарське звання від короля Роберта Баратеона на знак визнання його хоробрості. Згідно з магістром Іліріо Мопатісом, Джорах був помазаний верховним септоном, коли він став лицарем. Хоча невідомо, якої саме релігії дотримується Джорах і чи був присутній верховний септон на пайці у той час. На тріумфальному турнірі у Ланіспорті на честь перемоги над повсталими Джорах зустрів Лінесу Хайтауер, яка була удвічі молодша за нього, і був уражений її красою. Він попросив її дати йому знак свого розташування під час турніру, на що вона дала свій дозвіл. Джорах бився на честь Лінеси Хайтауер і несподівано для багатьох виграв турнір. Він переміг в усіх поєдинках з Боросом Блаунтом, Джейсоном Малістером, Джоном Ройсом, Ріменом Фреєм, Хостіном Фреєм, Лордом Вентом і Лайлом Крейгхолом. У фіналі Мормонт зіткнувся з самим Джеймі Ланністером, під час якого лицарі безрезультатно зламали 9 копій, після чого король Роберт Баратеон дарував перемогу Джораху.
Джорах назвав Лінеса своєю королевою любові і краси і в ту ж ніч попросив її руки у її батька, лорда Лейтона Хайтауера. Дивно, але незважаючи на різницю в положенні будинків, Лейтон погодився. Джорах і Лінес одружилися в Ланіспорті, після чого вони відправилися на Ведмедячий острів. Шлюб недовго залишався щасливим. Провівши своє життя у багатій вежі Хайтауер у старомісті, Лінеса була не готова до життя на суворому, холодному, небагатому і ізольованому Ведмедячому острові і швидко стала нещасною. Джорах спробував відтворити спосіб життя, до якого звикла його дружина, але досяг успіху лише в тому, що довів себе до фінансового краху. Джорах щедро обдаровував її дорогими подарунками, наняв кухаря староміста і арфіста з Ланіспорту. Побудувавши прекрасний корабель, Джорах разом із дружиною відвідував свята і в цих двох містах, а у Бравосі постійно брав у позику. Джорах брав участь в різних турнірах, але ніколи так і не повторив свого успіху у Ланіспорті. Через великі борги Джорах взяв участь в одному із старих табу Семи королівств – рабстві. Коли сюзерен будинку Мормонтів Едард Старк дізнався, що Джорах продав браконьєрів работоргівцеві з Тироша, він засудив його до смерті. Проте, коли Хранитель Півночі прибув на Ведмедячий острів, щоб страчувати його в 293 році, Джорах вже біг разом з Лінесою. До його честі Джорах принаймні залишив на острові довгий кіготь, древній фамільний меч Мормонтів, зроблений з валірійської сталі, який пізніше перейде до Джона Сноу. Замість того, щоб приєднатися до батька у нічній варті, Джорах взяв з собою у вигнання Лінесу, тоді як Мормонт хотів відправитися у Бравос. Лінеса хотіла мати тепліший будинок, тому вони бігли в Лис, де Джорах продав свій корабель. Через півроку у них не залишилося грошей, і Мормонт став найманцем. Проте, поки Джорах бився на Ройні, Лінеса пішла до Трегора Ормолену в наложниці і переїхала у будинок принца купця. Коли Джорах повернувся у Лис, Трегор повідомив йому, що він стане рабом за свої борги, якщо тільки не відмовиться від Лінеси і не покине Лис. Вбитий горем, Джорах відправився у Волантіс, де провів майже рік. Він залишався недалеко від вільних міст, подорожуючи на схід до Вайс Дотрак і провівши час з дотракійцями, врешті-решт став говорити на їхній мові і вивчати їхні звичаї. Джорах знайомий з Беном Пламом і його молодшими синами, а в якийсь момент став шпигуном лорда Варіса, майстра над шептунами у Роберта. Що цікаво, Мормонт розповідав Дейнеріс про свої браки під час бесіди. Коли лицар згадував, що вона схожа на Лінесу, Дейнеріс зрозуміла, що Джорах закоханий у неї. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.